Шановні колеги, зміни в школі відбудуться тоді, коли зміниться учитель. І саме конкурси педагогічної майстерності демонструють суспільству ті ролі вчителів, яких не часто помічають. Такі конкурси можуть зацікавити молодь обрати в перспективі цю професію. А ще за кожним переможцем, дипломантом стоїть крута історія, яку ми розповідаємо не лише під час конкурсу, а у зустрічах з учителями області. Це така ненав'язлива реклама того, що педагоги Миколаївської області творчі, мобільні, креативні і завжди на крок попереду. Звертаюся до керівників територіальних громад, начальників управлінь, відділів освіти міських, селищних, сільських рад, керівників закладів освіти. Популяризуйте найкращих освітян своєї громади, регіону через участь у всеукраїнському конкурсі фахової майстерності «Учитель року». Цього навчального року ювілей конкурсу 25 років. За цей період наша область має 5 переможців і 27 лауреатів. На жаль, цьогоріч до участі в першому турі конкурсу зареєструвалося лише 11 педагогів з чотирьох номінацій: зарубіжної літератури, історії, технології трудове навчання та хімії. Приєднуйся до когорти кращих учителів області України, педагоги Миколаївщини. Реєстрація для участі у конкурсі подовжено до 18 жовтня. Змінюймо нашу країну разом.